Так, всім привіт, ви на каналі SpOrT_LiFe T V. І сьогодні у нас тренування переднього вису і принца на дві. Сьогодні я буду тренуватися вдома на брусах. Буду пробувати якісь різні варіації. Давайте до перегляду. Що я давно хотів спробувати, це підтягування у передньому висі, але вони мені не під... ніяк не виходили, поки мені не порадили закрутити кісті. Зараз я трошки закручу кісті і спробую зробити те. Це підтягування. Як? Розумієте, до того просто ніяк не виходили ці підтягування, поки мені не дали пораду закрутити кісті. І просто пішло легенько. Я в шоці з цього. Тепер давайте спробуємо принца на дві зробити, хоча б опуститися. На початок може бути. Знову пробую принца, але вже буду опускатися нижче. Надіюся, вийде хоча б трошки його потягнути. Ні, не виходить, ще заскоро мені. Так, тепер хочу ще спробувати передній вис на двох пальцях. Передній вис на двох пальцях. Я думаю, одну або дві спроби можна зробити на горизонт. Лишнім не буде. Тяжко. Навіть можна диван спробувати.
Непогано, так як я його ніколи не треную. Думаю, може бути. Так, взяв я ще паралеці, думаю спробувати високий угол і віджимання в закритому горизонті. Погнали! Високий угол непогано вийшов, хіба що я ноги зігнув, коли вже його само, самий робив. І віджимання не дуже чисті, але можуть бути. Зараз просто пробую на максимум віджатися в закритому горизонті. Якось так. Так, є ще в мене резина. Зараз думаю попідтягуватися у передньому висі, але нормальним хватом. І спробувати вес на одній руці. З резином не дуже зручно підтягуватися, бо коли я в ній підтягуюся, тіло просто хитається і нема ніякого балансу, щоб зрозуміти, які саме м'язи тягнуть на той момент. А зараз давайте ще спробуємо вес на одній руці. До такого мені ще далеко, але спробувати можна. Так сказати, підкачати базу для цього. Зараз я ще трохи щось потреню, вставлю якісь кадри і відео буде помалу підходити до кінця після цього.
Все, сьогоднішнє тренування у нас підійшло до кінця. За сьогодні непогано потренувався, зробив підтягування в передньому висі, яке я зовсім не міг зробити. Просто одна фішка допомогла. Попробував віз на одній руці і поняв, що мені ще до нього дуже далеко. Трошки попробував горизонт, високий угол. Ну, коротше, всі елементи, які можна зробити на брусах і в домашніх умовах. Так, на цьому буду з вами прощатися. До побачення і до нових зустрічей.